Знаєте, що це означає? Що тут до металу дуже далеко, бачите? А тачка виглядає гарно. А це все крило виліплене з шпаклі. І потім через рік після зими воно все почне лопати. Так що чому потрібно перевіряти тачки? Тут теж чотириста, чотириста, п'ятсот, дев'ятсот, сімсот. Ну, тут трошки менше наліпили. Ну, теж крило ліплене. триста, двісті. Коротше, в машини вісімдесят відсотків фарбовано. Тачка не є погана, гарно виглядає, але крашена, перекрашена вона. І ось це крило повністю зліплене з шпаклі. Це у нас такий пасатік на палички, дизельочок.